Привіт-привіт, мої дорогі козероги! Давайте дізнаємось таро-прогноз на квітень місяць. Що цікавенького вас чекає? О, сім'я, здоров'я, радість, дуже приємні емоції, пов'язані з дітьми, з вашою родиною. Також мишенята означають якісь незначні проблемки. Ну, як мишки маленькі, оце й такі проблемки маленькі, незначні. Карта місяця означає, що було б класно помедитувати, заглибитись всередину себе. Або якась ситуація протягом місяця відбудеться. Давайте подивимось, що саме нам хочуть сказати карти більш докладніше. Яка саме ситуація? Так, нова ідея прийде вам протягом місяця, і вона буде дуже-дуже значна, якою ви будете горіти, вам це буде дуже подобатись, тому що це туз. Туз – це нові ідеї. Можливо, ви будете не знали вихід з якоїсь ситуації, якісь мілкі проблеми, але ви знайшли цей вихід. Ця ідея дасть вам як новий подих. Щось буде дуже цікаве. Так, ще давайте подивимось. Королева чаш. Королева чаш – це жінка водної стихії. Також це може бути таролог, астролог, можливо, вона підкаже вам шлях. От. Можливо, подруга дасть якусь цікаву пораду. І знову карта місяця. Пораду, можливо, заглибитись всередину себе, помедитувати. Якщо ви не знаєте, що обрати, якусь відповідь не знаєте, ви повинні відпустити ситуацію і дослухатись до свого відчуття. Що вам підкаже серце, що підкаже вам ваша інтуїція. І тоді ви точно дізнаєтесь правильний шлях, куди рухатись далі. От, цікаво. Так, наступна колода. І карта для вас, шановні козероги. Карта помірності каже, що не потрібно нікуди спішити. Знову таки, <laughs> я вам про медитації, так? Тому що потрібно заспокоїти свій внутрішній світ, себе, так, заземлити, я б сказала, до всього відноситись Звісити всі за та проти, щоб був баланс та гармонія в душі та серці, і навколо вас буде баланс. Ось так, не спішимо, все обдумано, заземлено, сприймаємо світ і рухаємось далі вперед, не спішачи. І йдете вперед до чогось нового, того, чого не було в вашому житті до цього. Можливо, ви ще прям точно не знаєте, що це буде, але це щось вас буде осяювати, надасть вам крила. Можливо, це якась ваша давня мрія, щось буде дуже цікаве і нове в вашому житті. І для цього у вас є все. І дії, і відчуття, ви вже до цього готові, і ресурси. Самі робите свій світ новий. Це дуже класно. Бачите, старші аркани. О, і туз. Туз пентаклів каже про вкладення ресурсів, можливо, в землю, або ви отримуєте якісь ресурси, гроші, до того ж вони можуть бути великі, значні, тому що туз це у нас про щось велике. От, великі вкладення в нерухомість можуть бути з вашого боку. От, в здоров'я, так, в землю я казала вже. Ну, значні доходи з чогось нового. Новий источник доходу. Ось так. Так, далі дивимось, які двері перед козерогами відкриються в квітні місяць. П'ятірка. Знову лягає на карту помірності. От ви подивіться, ви повинні все робити, але не швидко, помірно. Нікуди не спішіть і не беріть ті двері силою. Все відбудеться, як має бути. Як по мені, не потрібно битись за зачинені двері. Вони перед вами відчинуться, якщо ви не будете дуже сильно спішити і в них битися. У вас є класна ідея, у вас є на це ресурси, здоров'я, ви отримаєте те, що ви хочете, але, можливо, не так швидко. Ось так. Які ще двері перед вами відкриються?
Трійка, ви будете святкувати свої нові досягнення, святкувати свою перемогу, святкувати. Ви будете дуже щасливі від того нового, що з вами відбувається. І ви будете прямо сяяти від щастя і захочете розділити це щастя з навколишніми, з друзями, з вашими. Дуже круто. Так, які ще двері для козерогів відкриються. О, знову карта <laughs> підвішеного. Каже, не спішити. Можливо, вам потрібно зробити вигляд, що ви нічого не робите для аудиторії, для когось зробити вигляд, що ви не можете цього зробити, прикинутись, так, а потім раз і вилізти з цього куба. У вас найцікавіше, бачите, всі в зеленому, у вас є на це ресурс, але чомусь карти кажуть вам не спішити. А чому? Тому що вам потрібно вивчити ситуацію, дізнатися, знаєте, дослідити ситуацію, дослідити всі документи, там, дослідити всі правила, отримати більше знань. І тільки тоді ви зможете рухатись вперед. Без цього карти не рекомендують. Не спішіть. Ось щось, можливо, ви чогось ще не знаєте. Карта місяця ще так прикриває щось, знаєте, наводить туману. Тому вам потрібно спершу дослідити якусь ситуацію, а потім вже йти вперед. Так, і давайте дізнаємося, що ангели вам порекомендують, дорогі козероги, на квітень місяць. Брак. Зверніть увагу на партнера поруч. Так. Брак – это союз двух душ, объединяемых любовью, взаимным уважением и преданностью друг другу. Он олицетворяет ваше желание со временем углубить возникшую любовь. День свадьбы – лучшее доказательство вашей всепоглощающей веры в эту силу великого чувства. Не переставайте вдыхать жизнь в свою веру и любовь. Бажаю вам успіху і чудового квітня місяця. Бувайте!